Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні до нас знову завітали гості. Подивіться, хто до нас завітав.
Це мишка Шуша. Вона живе у лісі. Мишка Шуша шурхотить в траві. Ш, ш, ш. У Шуші є синочок, маленьке мишеня. Він також вчиться шурхотіти в травичці, і в нього виходить ш, ш, ш. А тепер і ви, малята, привітайте Шушу і мишеня. Пошурхотіть, як вони. Ш, ш, ш. Як гарно у вас виходить, молодці! Звук шурхотіння мишок ш, ш, ш. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Його можна почути і вимовити. А це звукове малятко, яке допоможе запам'ятати звук Ш. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір квадрата костюмчика, синій, суворий настрій, відсутність дзвоника на шапочці, глухий приголосний звук. А ось будиночок нашого звукового малятка в акваріумі. Розгляньте його, будь ласка, на що схожий? Каже братик Тимошу, хочеш, букву напишу. Три стовпці, внизу межа. Це для тебе буква Ш. Мишка Шуша та мишеня зранку завжди роблять зарядку. А ми виконаємо вправи для язичка. Для цього візьміть дзеркало. Вправа лопатка. Відкрий рота. Поклади широкий розслаблений язик на нижню губу. Виконай п'ять-десять разів. Вправа чашечка. Відкрий рота. Широкий язик підніми угору та загорни кінчик язика до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утримуй в такому положенні п'ять-десять секунд. Повтори п'ять разів.
Молодці, малята, кажуть вам мишенята. Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. Малята, допоможіть мишеняті згадати назви зображених предметів. Шипшина, шашлик, шафа, шоколад. Послухайте ще раз і скажіть, де зустрічається звук Ш у цих словах. Шипшина, шашлик, шафа, шоколад. Правильно, малята, у словах шафа і шоколад звук Ш зустрічається на початку слів. А у словах шипшина і шашлик звук Ш зустрічається і на початку, і всередині слова. Малята, давайте з мишкою вивчимо чистомовку. Ша, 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 у нірці миша. Шу, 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 не порушуй тишу. Ше, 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 говори тихіше. А тепер разом зі мною. Ша, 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 у нірці миша. Шу, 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 не порушуй тишу. Ше, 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 говори тихіше. Молодці, малята!
А мені вже час з вами прощатися, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята! До побачення!